Привіт! Це медитація для ходьби, можливості побути наодинці в моменті та відчути своє тіло. Підключай свої навушники та починай цей шлях. Зупинись на мить перед першим кроком. Просто стій. Відчуй, що ти живеш у цьому тілі, на цій землі і в цей момент. Зроби глибокий вдих, видих. Нехай все зайве повітря відходить. Все, що було, вже пройшло. Все, що буде, ще не настало. Зараз є лише цей крок, ця мить, це життя. Почни йти повільно, свідомо, відчуй кожен крок. Відчуй, як нога підіймається, рухається вперед, як ступаєш на землю, м'яко, з повагою до себе. Відчуй вагу тіла, міць та силу. Відчуй контакт із землею, опору, стійкість, силу. Весь твій розум та фокус саме на твій крок. Ти ніде більше. Ти не думаєш про те, що потрібно зробити пізніше. Ти не застрягаєш у вчорашніх думках. Ти у русі. Ти у живому тілі. Ти тут, в своєму потоці життя. Можна подумки повторювати з кожним кроком. Я йду. Я є. Я відчуваю.
Тепер зверни увагу на своє дихання. Дихай природно, але усвідомлено. Вдих, життя входить в тебе. І видих, ти відпускаєш напругу, втому та думки. Твоя голова стає світлою та вільною. У кожному диханні очищення, повернення до себе. Уявляй, ніби щось темне покидає твоє тіло і залишаються лише світлі промені сонця. Відчуй навколишній світ. Можливо, ти чуєш спів птахів або шум машин, шелест листя під ногами. Нічого не треба змінювати, тільки приймай. Слухай, дивись, відчувай, вдихай повітря. Все навколо може бути частиною твоєї медитації. Навіть звуки, які здаються дратівливими, можна сприймати як дзвіночки пробудження. Твої думки можуть з'являтися, і це нормально. Не борися з ними, просто помічай. І м'яко повернись до відчуттів свого тіла, до дихання, до своєї ходи. Твоє тіло – твій дім. Під час цієї прогулянки ти повертаєшся додому. Ти дозволяєш собі бути в тілі, не в голові, не в планах, не в спогадах. Бути в тілі означає бути в контакті із життям. Бо життя завжди відбувається тільки зараз.
Ти можеш уявляти, що з кожним кроком ти входиш в себе глибше, наче повертаєшся до чогось справжнього, ніби вчишся довіряти землі, довіряти собі, довіряти життю та тому, що тебе оточує. Зроби ще кілька кроків у тиші. Нехай серце розм'якшиться, відкриється, нехай розум заспокоїться, а тіло знайде радість у простому русі. Коли зупинишся, знову відчуй себе. Сконцентруйся на своїх відчуттях. Яка температура повітря? Тобі комфортно чи хочеться щось змінити? Вдягти щось тепліше або навпаки прибрати зайвий одяг. Чи відчуваєш ти вітер на своїй шкірі? Як пахне повітря? Які звуки навколо тебе? Як твоє тіло почуває себе у просторі? Немає потреби щось змінювати. Просто спостерігай. Нехай все буде так, як є. Приймай це. Зроби глибокий вдих і відчувай, як повітря входить у твоє тіло. На видиху відпускай напругу. Скажи собі: я дихаю, я відчуваю, я живу в цьому моменті. Ти просто йдеш, без мети, без поспіху, просто дозволяєш собі бути тут і зараз.
Продовжуй свій рух, і коли зупинишся, знову відчуй себе. Що змінилось? Як ти дихаєш? Що відчуваєш у тілі? Та в кінці подякуй собі за цю прогулянку. Скажи собі: я подарувала собі цей момент. Я живу свідомо. Я тут.